Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Коренкова. Зараз будемо говорити про те, чи можуть люстрованих правоохоронців знову взяти на роботу. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, які успіхи з реформуванням СЕК та порахували гроші прокурорів. Цікавий факт: люди, яких люстрували у дві тисячі чотирнадцятому, можуть знову йти на посади. Я про це дізналася від Іри. Я про це не думала раніше, але коли ухвалювали закон про люстрацію, здавалося, що то ж так довго, аж десять років, але от десять років завершилися. А і умовний беркутівець, який бив людей на Майдані, може знову стати правоохоронцем. А, не радує така новина, якщо чесно.
Так, це дійсно так. Термін дії закону про люстрацію сплив. І згідно з цим документом, протягом десяти років з дня набрання ним чинності, люди, які були на той час на посадах, які підлягали люстрації, не можуть перебувати на державній службі і займати там відповідні посади. До речі, я пам'ятаю, тоді саме навколо ось цієї норми про люстрацію дуже багато було непорозумінь. По-перше, дуже багато було позовів, люди поновлювалися на роботі. По-друге, що взагалі говорили, що, можливо, неправомірно деякі критерії люстрації, але більше з тим, минуло десять років, досить так <laughs> швидко, і колишні чиновники часів Януковича можуть займати вже відповідні посади, які не могли через закон про люстрацію. До речі, під дію закону мав би попасти, потрапити, точніше, і багато чиновників, які сьогодні займають керівні посади в Офісі президента. І це також досить цікава історія, але менше з тим.
Але ми не просто так згадали про цей цікавий факт, тому що вирішили поділитися ним. А ми хочемо згадати про законопроєкт, який стосується конкурсів в Нацполіцію, і я маю надію, що, можливо, він якось трошечки допоможе. Іро, що там, Іро, про що там йдеться?
Законопроект встановлює перелік критеріїв доброчесності поліцейського. Точніше, як? Цей перелік має визначити Міністерство внутрішніх справ. Дещо змінює конкурс на посаду поліцейського. Наприклад, він обов'язково проводиться серед людей, яких вперше приймають на службу з поліції, з призначенням на посади молодшого складу. Далі серед кандидатів для призначення на керівні посади згідно з переліком, який знову ж таки затверджує ем ве ес. Тобто законопроект багато чому делегує Міністерству, зробити Міністерству внутрішніх справ.
І коли вже буде, коли вже його приймуть, коли буде підзаконка, тоді вже ми можемо більш детальніше поговорити саме про ці критерії, про е, саме порядок конкурсів. Е, але поки що м- ніби це і непоганий законопроект. Він розроблений на виконання антикорупційної програми в частині прозорості та ефективності саме конкурсів на керівні посади Нацполіції. Але, на жаль, поки що зарано щось говорити через те, що, ну, як на мене, будь-які зміни, зміни в конкурсах, вони можуть бути оцінені тільки коли вже пройдуть конкурси. Через те, що ти пам'ятаєш, ми з тобою наші улюблені конкурси на суддів Конституційного суду. Ну, ніби й непоганий законопроект, ніби там є ця рада доброчесності. А ось подивишся цей конкурс і, знаєш, такий, ну, серйозно. Через те треба, щоб пройшов конкурс, щоб відібрали людей, тоді можна буде щось більш предметніше говорити.
Я, до речі, згадала, як реформували Нацполіцію. Це було в дві тисячі п'ятнадцятому. Я ще ходила в школу. І я пам'ятаю, який це був фурор навколо. Там навіть якийсь мій родич пішов туди в Нацполіцію, і це прям подавалось як якась фантастична реформа, яка змінить все, що от прийде нова кров і е, реформує всю систему прогнилу. Але, зрештою, вже за кілька років після початку цієї реформи почали говорити, що реформа провалилася. Про це говорила навіть колишня очільниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Що ж пішло не так цікаво?
Ну, насамперед, вони ж розпочали реформу тоді із реформи патрульної поліції. І ось ці майданівські лозунги «Поліція з народом», вони, знаєш, такий дуже класний був медіа, мені здається, хід, вони втілили ось в реформі саме Нацполіції. Можливо, ти пам'ятаєш, було модним сфотографуватися з поліцейським на вулиці, що там в часи до майданівські майже було там нереально зробити через те, що міліція – це був там дядько із жезлом, який, ну, знаєш, зовсім не підходив під ось цей формат поліцейського, нового поліцейського на кшталт американської поліції, який хотіли саме бачити і притягнути в межах цієї реформи. Але медіаскладова – це занадто мало. По-перше, конкурси проводилися на швидкоруч, набиралися часом не зовсім професіонали в своїй роботі. Тут я не говорю за рядових там патрульних поліцейських, тут, власне, за керівний склад. І Ось такі масштабні реформи, вони не робляться точково. Ми дуже часто за це говоримо, що тільки комплексно, тільки комплексна політика будь-чого зможе показати результат. І що ми побачили? Ніби зробили реформу Нацполіції своїми плюсами, своїми мінусами, але не зробили реформу навколо правоохоронних органів. І ось це все так затягнулося. От, наприклад, сьогодні ми з тобою говорили про прокура... про прокурорів. Реформа прокуратури, ну вона просто ну, мега потрібна саме там в частині кадрів, в частині перерахунку їхніх заробітних плат, пенсій і всього дотичного до цього. Реформа ес бе у стала на стоп. Тому мало говорити, якщо по силових органах, що ось в нас прийшла реформа Нацполіції і вона успішна. Ні. Будемо говорити правду, вона не зовсім успішна, і ми бачимо всі ці наслідки.
Ти згадала про прокурорів, і це, до речі, теж цікаво, що всі говорять про те, що треба реформувати суди. Це дуже медійно. Цього, ну от спитаєш якої людини на вулиці, і вона скаже, та, треба, але про, про прокуратуру ніхто не говорить.
Більш того, в нас уже суди реформують з дві тисячі шістнадцятого року, і судова реформа, вона передбачалася як мегамасштабна, з новими обличчями, з новими е, амбітними планами. Але про яку реформу суду ми можемо говорити, якщо в минулому році голову Верховного суду пана, пана Князєва взяли на <laughs> такі, знаєш, великі, великому хабарі прямо в центрі Києва серед білого дня. Ну, напевно, і тут вже є якісь прогнилості, і воно все не працює.
Закінчимо на сумній ноті. Не хочеш сказати щось приємне для <laughs> слухачів?
Будемо надіятися на краще. <laughs>